Концепція виставки – це сила. Саме завдяки її наявності та ясності публіка може зрозуміти, на що вона дивиться і чому саме ці твори у виставковій залі. Спробуємо дослідити хід думки кураторів у створенні концепції на прикладі виставки українського барокко, куди увійшли твори як старих майстрів, так і найсучасніших авторів.
Можна сказати про твори Жанни Кадирової, яка так чи інакше, от ми виставили її об'єкти із серії «Діаманти», mm-hmm. які якраз продовжують якраз цю тему соцреалістичного зовнішнього блиску, зовнішнього пафосу.
Зовнішній пафос та фальш з керамічним кахлем – це втягнуло ім'я Жанни Кадирової у проект бароко. Цікаво, за якими критеріями взяли до експозиції графіка Павла Макова.
Справа в тому, що саме в епоху бароко з'являється так звана візуальна поезія або поеза-малярство. Тобто, коли художники, і, а починаються літератори насправді, досліджують цей зв'язок між словом і зображенням. Але розвивається це в андеграунді і розвивається в творчості художників-концептуалістів. Вагріча Бахчаняна і Вілена Барського. Те ж саме можемо сказати про Павла Макова, у якого зображення стає, має, звісно, значення і само по собі, але й складається ще в певний такий текст, навіть таку емблему.
Текст і візуальне його перевтілення – це і є бароко. Стає зрозумілішим. Рухаємося далі.
Я бачу, навіть Маценко потрапив до українського бароко.
Так, звичайно, ну Маценко якраз найбільшою мірою стосується українського бароко, він якраз працює з цією традицією, тому що дійсно от це захопленість геральдикою, захопленість складанням різних е, таких гербів, різних емблем, це характерна риса бароко, і ми не можемо не згадати про той же український портрет, казацький портрет, да, де обов'язково був присутній герб.
Натяк на геральдику, і ти сміливо можеш назвати себе бароковим художником.
Для нас важливим було, звісно, і поєднання робіт, їх зв'язок між собою, їх діалог між собою в експозиції. І тому, скажімо, Тіберій Сільваши, який, до речі, сам не вважає себе абсолютно бароковим художником, він працює в різ... в абсолютно в іншій традиції, але так чи інакше, от все-таки це звернення до чистого кольору, воно само по собі трансцендентне за характером. І, а трансцендентність, взагалі віра в потойбічність, віра в те, що все-таки є інший світ, не менш складний, ніж цей, це риса, яка характерна для бароко. Якщо говорити тут, то, звісно, що червоне, цей зал присвячений червоному кольору, і колективне червоне Савадова тут є, так би мовити, головною темою, провідною темою.
цієї експозиції, то от якраз ця тема червоного кольору, кольору умовного і в той же час такого, що відсилає до абсолютно реальних речей. Да?
Імперського, я б сказала, да? Такого символу влади також.
Звісно, тут і знову ж таки і ідеологія, да, дається в знаки, і її, так би мовити, фантоми, її перетворення, все це також виражено от в червоному кольорі, зокрема, в червоному кольорі Сільваши також.
Чисті кольори в роботі і ти в контексті бароко. Хвацько. А тепер спитаємо у відвідувачів виставки та фахівців.
Чи можливо назвати картини наших сучасних митців, наприклад, як Кадирова або Савадов, дійсно представниками українського бароко сучасного?
Ні. Я вважаю, що барокко, як і будь-який стиль, має свої, скажімо, ну, часові рамки. Кінець вісімнадцятого століття. Все, далі це вже не барокко, далі пішов класицизм. Нереально, неможливо.
Ну, наверное, пусть здесь, наверное, больше уже разбираются теоретики, искусствоведы, да, которые какую-то связь в этом могут найти. Ну, не знаю, возможно.
А вы видите эту связь?
А, Я нет.